Не зупинятися та йти вперед, попри всі труднощі та негаразди. Саме такі настанови перед кожним тренуванням отримують юні спортсмени від свого тренера. Школа карате «Шафран» працює у Нікополі більше 15 років. До повномасштабного вторгнення спортивне життя тут виривало на повну. Щоденні тренування, збори, атестації та змагання. Однак велика війна внесла свої корективи, і від початку обстрілів міста «Шафран» призупинив свою діяльність. Через рік вимушеного відпочинку клуб відновив свою роботу та навіть розширив географію.
Після перерви ми відновили клуб і вже повністю його перезібрали. Тобто в нас спортсмени майже всі нові. Дуже мало спортсменів, які залишилися, це буквально один, там, два-три спортсмени, які тренуються надалі. Саме в цьому залі близько людей 40-50 плюс-мінус. І у нас є ще два зали, які функціонують, ще один в місті і один на територіальній громаді.
Спортсмени клубу «Шафран» постійно беруть участь у різноманітних змаганнях, як регіональних, так і всеукраїнських. Виборюють призові місця, демонструючи високий рівень підготовки та волю до перемоги, завдяки чому гідно представляють Нікополь на спортивній арені.
Наші спортсмени за 2 роки вже виступають на змаганнях на обласних, всеукраїнських та міжнародних. Обласні змагання там вони перемагають і там здобувають медалі, всеукраїнські, там є призові місця. І ось ми нещодавно приїхали з Будапешту, де було змагання серед 23 країн, майже 1000 спортсменів. І там наша спортсменка виборола перше місце в своїй категорії та друге місце у категорії на віковій вище.
Семирічна Злата стала тим самим маленьким, але потужним проривом для «Шафрану». Щоденні групові та індивідуальні тренування, робота із власною вагою, підтримка рідних, тренера та друзів допомогли вибороти таку довгоочікувану перемогу. А ще шанс показати світові, що навіть у місті під обстрілами можна мріяти та досягати.
Я побачила, як на телевізорі, як другі дівчинки займають призові міста в карате. Я захотіла піти, і в мене є вже кубок.
Коли ти вийшла на ринг в Будапешті, коли були дуже багато різних інших спортсменів, як ти себе почувала? Чи було тобі страшно?
Не дуже.
А чому не дуже?
Я не знаю, перший бій був. Я дуже переживала, а потім вже ні. Я була дуже щаслива, що отримала цю нагороду.
Я був на зв'язку 24, ну, з самого ранку, вона була на фейстаймі, і весь час вона там транслювала, що там відбувається. Я там дивився всі поєдинки, всі бої, там, що проходило. Дуже довгий час у нас були там другі місця. От якось фінал нам не підкорювався. Там дуже великі були категорії на деяких турнірах, вона їх проходила з легкістю, дуже бої вигравала з великою різницею в рахунках. А ось коли доходило саме до фіналу, <laughs> якось фінал нам не підкорювався. І дуже, коли вона поїхала на змагання саме в Будапешті, дуже переймався саме от фінал. Я не дуже переживав там за бої, які були до фіналу, але саме от фінал якось, і коли вона там зробила цей крок, і дуже вона, певно, виграла, то дійсно була радість.
Поруч зі Златою її мама Олена, яка підтримує доньку. Каже, спорт став для дівчинки не просто захопленням, а й способом триматися у непростих умовах війни.
Це перші змагання, і коли нам тренер запропонував поїхати за кордон, то, звісно, ми <laughs> збиралися, дуже готувалися і поїхали, тому що це дуже добрий привід пам'ятати про те, що є життя, і воно продовжується, і життя наших дітей не повинно зупинятися на війні. Кожен день тренування, <laughs> загальні тренування, індивідуальні тренування. Вона сама займалася. Це її захоплення.
Попри постійну небезпеку та тривоги, тренування продовжуються. Для цих дітей карате – це не просто спорт, це спосіб триматися, відчувати стабільність і вірити, що попереду тільки перемоги.